У продовження теми схем по Покровськи. Ми вже розповідали вам про факел, на який витратили вісім мільйонів, про п'ять мільйонів на вугілля та фірму, яку пов'язують з тероризмом, про сто мільйонів на дороги. А сьогодні поговоримо про місцевих діячів та мільйони з бюджету для них. Знайомтесь, сім'я Одорошенко, яка сьогодні активно співпрацює з Покровською ем ве а. Тато – власник одного з магазинів у Покровську Олег Одорошенко та його донька двадцятиоднорічна Дар'я. Вони й дахи ремонтують, і наслідки обстрілів усувають, і для нового комунального закладу техніку і меблі постачають. Почнемо з Дар'ї, яка у такому молодому віці вже освоює мільйони з бюджету. Проте так було не завжди. До вересня дві тисячі двадцять третього року з ФОПом Дар'ї Одорошенко не дуже хотіли співпрацювати. Суми замовлень були незначні. Ось, наприклад, договір на сто п'ятдесят дев'ять гривень за фарби для Мирноградської лікарні чи вентиляційне обладнання за двісті двадцять гривень для цієї ж установи. А ось у вересні дві тисячі двадцять третього року фортуна посміхнулась для молодої підприємиці на всі тридцять два. З нею було підписано тридцять три договори на загальну суму три мільйони сто одинадцять тисяч двадцять одну гривню. Серед замовників бачимо і житлово-комунальний відділ Покровської міської ради, і відділ освіти, який, до речі, підписав з нею угоду на ремонт шиферної покрівлі школи номер дванадцять за майже один мільйон гривень, і управління сім'ї, молоді та спорту, і комунальне підприємство «Господар», якому Одорошенко поставляла то сейф, то принтер, то ноутбук і навіть ЦНАП. А що тільки не знайдеш серед кведів діяльності у Одорошенко. І роздрібна торгівля залізними виробами, будматеріалами та санітарно-технічними виробами, і розвідувальне буріння, і будівництво житлових і нежитлових будівель, і торгівля іграшками, килимами, газетами, косметичними товарами, меблями та багато чим іншим, і навіть надання інформаційних послуг. У чому ж секрет успіху цього ФОПу? Досвіду роботи у будівельній сфері у пані Дар'ї немає. Але ж кого це цікавить, якщо вона дуже, ну дуже хоче працювати? Телефонуємо, аби дізнатися, як вона все встигає, при цьому не маючи у штаті чисельних робітників.
Ви Дар'я Одорошенко, правильно?
Да.
Мене звати Альона, я журналістка телебачення КАПРІ, у мене до вас є декілька питань. А скажіть, будь ласка, бачимо, що останнім часом, ну а за останній місяць, ви дуже активно співпрацюєте з Покровською міською радою, з її структурними підрозділами, комунальними підприємствами.
Извините, пожалуйста, а можете позвонить чуть позже? Я немножко сейчас занята.
Добре, через скільки вам перетелефонувати?
Мне не, не, неудобно. Во второй половине дня.
Дякую, добре, я зателефоную вам.
Як бачимо, спілкуватися з журналістами дівчина не налаштована, а питань у нас до неї було чимало.
Наприклад, скільки працівників у своєму штаті має пані Дар'я, бо виконувати такі об'єми робіт, як капітальний ремонт даху за мільйон гривень, треба мати неабиякий досвід, щоб цей ремонт пережив хоча б один дощ. Як вдалося об'єднати в одному ФОПі стільки направлень від торгівлі косметикою до будівельних робіт? Чи є досвід у двадцятиоднорічної панянки? Чи вона просто чергова фірма-прокладка, через яку виводять бюджетні мільйони? Що ж, чекаємо і знову телефонуємо.
А який штат у вас працівників?
А, ну, он достаточно <laughs> большой.
Ну, скільки людей це?
Ну, они у нас работают не только на нас, поэтому мы не имеем права вам такого говорить.
А скажіть, ну до цього у вас не було ніякого там жодного досвіду у будівельній сфері, а, а зараз...
Ну, смотрите, я думаю, вы можете, если вы в городе, вы знаете, что у меня отец есть, который занимается этим уже двадцать лет, поэтому мы работаем с ним вместе. А, и, ну, как бы наш, <laughs> наш магазин, вы знаете, я думаю, который работает в городе уже очень-очень давно. Поэтому мы работаем вместе, да, и делаем это.
Тільки питання, до чого тут магазин сантехніки, яким володіє сім'я Одорошенко, до будівельних робіт, ремонту покрівлі чи постачання будматеріалів. У вересні Одорошенко з покровського бюджету сплатили три і одна мільйона гривень. А у жовтні дві тисячі двадцять третього року у молодої підприємиці закупили чотириста тонн піску та шістдесят шість тонн каменю. А також з нею уклали договір на ремонт нежитлового приміщення у селищі Шевченко. А для новоствореного комунального підприємства «Господар» пані Одорошенко поставляла офісні стільці та шафи. Це ж такі необхідні речі, коли за вікном війна. А ось тут трохи детальніше. Як ви гадаєте, скільки коштує звичайний офісний стілець? Аби довго не гадати, скажемо відразу, в інтернеті ціни коливаються від вісімсот п'ятдесяти гривень до двох тисяч. Але Покровська громада не звикла економити і закупила їх у пані Одорошенко по три з половиною тисячі за кожний. Та й шафи не дешеві, по п'ять тисяч гривень за кожну. Тож вирушаємо до ка пе «Господар», аби подивитися на ці самі стільці та шафи. За юридичною адресою підприємства нікого не знаходимо. Ба більше, тут про таку комунальну установу взагалі ніхто не чув.
Підкажіть, будь ласка, десь у вас тут ка пе «Господар» має бути?
ка пе «Господар»?
Да.
М, Вибачте, але навіть не знаю, на етажі такого не було ка пе «Господар».
Ні. У вас тут немає такого, да?
Немає таких.
Вибачте, а ви не підкажете мені, мені потрібно комунальне підприємство «Господар».
Ой, это ж такое.
Не знаєте, так?
Знаходимо ка пе «Господар» в іншому приміщенні.
Скажіть, а ка пе «Господар» це ви?
Ва- Ваше предприятие.
Ну, да. Мгм.
А скажите, ну я журналистка телевидения КАПРІ, хотели бы пообщаться с, вообще по работе вашего предприятия, потому что вы недавно созданное предприятие, и вообще, чем вы будете заниматься?
Мгм. Ну, давайте через пресс-службу, да?
Ось вони, ті самі стільці та шафи, які нам вдалося зафіксувати. Напевно, такі дорогі офісні меблі купувалися для того, аби працівники комунального підприємства комфортно почували себе на робочому місці. Вони ж так втомлюються, і працювати в полулежачому стані значно краще. Погодьтесь. Правда, в кабінеті ми побачили лише два крісла. Доля інших двох, на жаль, нам невідома. І поки мешканці зруйнованих та пошкоджених будинків з мікрорайону Сонячного, вулиці Центральної, Поштової та інших вулиць Покровська оббивають пороги та проходять через кола бюрократичного пекла, аби отримати хоч якусь допомогу чи компенсації, працівники комунальних підприємств розслабляються у розпал робочого дня в недешевих кріслах, придбаних за податки покровчан. Та повернемося до молодої підприємиці. Загалом з Дар'єю Одорошенко структурні підрозділи та комунальні підприємства Покровської міської ради наспівпрацювали тільки за два місяці дві тисячі двадцять третього року на три і чотири мільйона гривень. І, судячи по всьому, це не остаточні суми. Працює з міським бюджетом на користь сім'ї не тільки двадцятиоднорічна Дар'я, а й її батько Олег Одорошенко. Так ось у Олега Одорошенко та ж сама історія, що й у доньки. Серед кведів бачимо великий перелік видів діяльності. А ще бачимо, що дві тисячі двадцять третій рік став прибутковим і для нього. Від комунальних підприємств та відділів Покровської міської ради за цей рік він отримав один і три мільйона гривень. І знову ж тут і будівельні матеріали, і ремонт покрівель, і столярні вироби, і багато ще чого.
Дуже багато співпрацюєте з міською радою в плані е, ремонту дахів, е, ліквідації наслідків після обстрілу. Е, Скажіть, будь ласка, а чи є у вас досвід будівельних робіт?
Да, да, так. Ну, двадцять років існує магазин «Джакузі», і ми виконуємо ці роботи. Ці роботи у нас є в Кведі, і навіть магазин «Джакузі» я будував самостійно. Це мій досвід двадцятирічний.
Угу. А скажіть, а, будь ласка, а у вас є якась там будівельна бригада, працівники?
Ну, є різні люди різних напрямків.
Угу. Ну, тобто постійно якоїсь бригади у вас немає, правильно я розумію?
Ну, зараз нічого немає постійно, розумієте?
Останнє питаннячко до вас, це з приводу е, люди, які працюють у вас, як у ФОПа, і у вашої доньки, це одні й ті самі люди, чи ви залучаєте різних все ж таки людей?
Ну, по-різному буваємо, різних залучаємо. Я ж кажу, все ж залежить від того, яка, яка робота, що треба виконувати і, і який термін на це ми маємо.
А ось і відгуки про результати роботи сімейного підряду Одорошенко. Вулиця Кальміуська, центральна частина міста, один з будинків, який постраждав внаслідок обстрілу сьомого серпня.
Только единственное, что слышим, вы б такое себе сделали, это когда первые хлопцы у нее делали крышу, м, она, ну, ругалась с ними.
Угу.
Потом други, другая бригада была, пере, вроде как переделывали. Потом смотрим, уже третьи пришли. Как вот этот конек у нее слетел, когда был сильный ветер, с той стороны эти коньки поспадали, она их позаносила в хату, это мы тоже видели, что она заносила.
Співпрацював з покровським бюджетом і син Олега Одорошенка Богдан. Щоправда, було це у далеких дев'ятнадцятому та двадцять першому роках. Та й суми були зовсім незначні. Але хто зна, можливо, невдовзі і пан Богдан почне дахи ремонтувати. Навіщо виводити бюджетні кошти на два різні ФОПи однієї родини, якщо всіма підрядами завідує батько Олег Одорошенко? Можливо, таким чином підприємці намагаються просто уникнути сплати великих податків? Останнім часом країною ширяться акції протесту, під час яких українці вимагають, щоб бюджетні гроші йшли на підтримку Зе Се У, закупівлю необхідного озброєння та обладнання, на закриття потреб хлопців та дівчат, які боронять нашу країну від ворога, а не на ремонти, придбання офісних меблів та чиновницьких схем. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що корупції не має бути у розвиненій європейській державі.
Деяким особам здається, що війна десь там, десь далеко від них, ніби купол Верховної Ради, чи стіни якихось там кабінетів, чи перелік якихось там повноважень можуть закрити від реальності. Я хочу всіх депутатів, чиновників та всіх інших на державних посадах попередити. Коли днями шукаєш зброю для держави, коли вся увага тому, щоб була артилерія, були ракети, дрони, коли бачиш постійно, відчуваєш постійно, яку моральну силу здобули для України наші воїни, наші люди, які роблять все можливе і неможливе для перемоги і збереження свободи, тоді будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють.
У Покровській громаді ж продовжують жити своїм безвоєнним життям, ремонтуючи приміщення, облаштовуючи офісними меблями нове комунальне підприємство. Невже у Покровську не знайшлося декількох стільців та столів, Аби в черговий раз не витрачати бюджетні гроші далеко на непершочергові потреби. І навіть заяви керівника Донецької О В А з приводу контролю всіх закупівель та витрат бюджетних коштів не дає гарантій, що цей марафон марнотратства закінчиться. І покровські керманичі згадають, що за вікном війна. Чи для них ніхто не закон?
Керівники всіх рівнів військових адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, органів місцевого самоврядування повинні повідомляти про наміри провести закупівлі будь-яких товарів, робіт, послуг. Будуть ці всі пропозиції надаватися на обласну військову адміністрацію, і обласна військова адміністрація дивиться стосовно напрямків використання, доцільності використання.
Щодня наші захисники і захисниці ціною власного життя та здоров'я виборюють для нас незалежність, борються з окупантами, аби вигнати їх з рідної землі та побудувати вільну, сильну європейську державу. І в цей же час деякі посадовці на місцях прокручують власні схеми. І ні війна, ні осуд людей не стають їм у цьому на заваді.